Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ділюся з вами враженнями від книжечки «Змія і голуб» Шелбі Мег'юрін. Українською мовою цю книгу видало видавництво РМ, а переклала Марія Пухлій. Це новиночка, яка вийшла ось буквально у квітні, але ще до свого виходу вже встигла трішечки нашуміти, принаймні в моєму інфопросторі. Дуже багато блогерів в інстаграмі, на яких я підписана і не підписана, розповідали про цю книжечку, знімали розпаковки, як вони її отримували. Ну і, власне, з чого виник такий ажіотаж, тому що видавництво написало, що перший, перше передзамовлення, перший наклад розкупили ще навіть до того, як книга вийшла, і вони оголосили про друге передзамовлення на другий наклад. Ну і в своєму відео про книжкові покупки я вже розповідала, що цей факт мене немало здивував і спонукав мене також замовити цю книгу. Тим більше, що я знала, що це ромфант, ромфанти я люблю, зазвичай вони мені подобаються. Отож я вирішила, що якщо її всі так замовляють, що вже аж розкупили перший наклад до виходу, то, мабуть, це щось хороше, і замовила її і собі. І маю сказати, що мені досить важко сформувати от якусь єдину думку, єдине враження про цю книгу, тому що враження у мене досить такі суперечливі, протиречиві, тобто двоякі, можна так сказати. З одного боку, ця книга мені дуже сподобалася, я в неї просто залипла і читала, не відриваючись, мені хотілося читати і далі, і далі, дізнаватися, що ж там буде далі. Мені дуже сподобалася ця романтична лінія, дуже сподобалася пара Лу і Рід, їхня взаємодія, як вони одне одного весь час підколювали, це було досить таки смішно. Ну і загалом в цій книзі досить багато таких моментів з гумором. Отож, з одного боку, книга мені дуже сподобалася, і я просто не могла від неї відірватися, коли її читала. А з іншого боку, це погано пропрацьований сюжет. Дуже багато, на мій погляд, було таких моментів, які от просто е, зшиті якими, якимись білими нитками, притягнуті за вуха. От таке враження, що от авторка пише, пише текст, виникає якась у неї проблема. Замість того, щоб якось опрацювати цю проблему, подумати, як її можна вирішити, можливо, повернутися назад, щось відредагувати, закинути якісь гачечки, які потім будуть рішенням в цій проблемі. Авторка просто от сходу <laughs> вигадує щось нове і прописує, і воно виглядає абсолютно нелогічно, недоречно, якось дуже дивно. От, як той дійсно рояль в кущах, <laughs> який просто дуже кидається в очі, що це якесь рішення цієї проблеми було просто от Придумане для того, щоб якось розвивався сюжет далі, і авторка не надто заморочувалася над тим, як цю проблему вирішити. І е, таких місць у цій книзі, в цьому романі досить багато. Те саме стосується і певних дій персонажів, особливо головного героя Ріда. Ну, то вже дуже часто якісь дії, якісь вчинки видавалися абсолютно нелогічними. І я весь час запитувала, ну як? Як ти можеш цього не помічати? Як ти можеш цього не бачити? Вже всі навколо це помічають, вже твій друг там має якісь підозри, там шістнадцятирічний учень там про все вже здогадався, ти ходиш якийсь сліпий, дурний, нічого не бачиш і нічого не розумієш. Отож, з цього боку, що стосується е, сюжету, його пропрацьованості, якоїсь логічності вчинків е, і дій головних персонажів, е, вирішення якихось проблем, з цього боку книга мені не дуже сподобалася. Так, давайте тепер трішечки розповім вам про сюжет, старатимуся без спойлерів. Отож, це якесь умовне середньовіччя, коли спалювали відьом, і в цій книзі відьми дійсно існують, вони дійсно володіють певною магією, причому існує кілька видів, ну принаймні два види відьом, це дам бланш і дам руж, тобто дами білі і дами червоні. І такий поділ залежить від природи їхньої магії. І от що мені сподобалося в цій книзі, це те, що, власне, і для одних, і для інших авторка пояснює їхню природу магії. Оскільки є відьми, то є і священна інквізиція, а вірніше її аналог, на чолі з архієпископом. І тут ця інквізиція, ці ловці, мисливці на відьом називаються шасерами. До речі, полюють вони не лише на відьом, в цьому світі існують і інші магічні істоти, здається, згадувалися гноми, якщо я не помиляюсь, і ще хтось. Не пам'ятаю точно, хто саме згадувався, тому що тут основний фокус саме на відьмах, але крім відьом також існують інші магічні істоти. Головною героїнею, відповідно, є відьма, яка, ми розуміємо з перших сторінок, що вона від когось тікає, вона переховується, боїться, щоб її хтось не знайшов. Хто це саме, ми дізнаємося вже пізніше, на початку книги ми про це не знаємо. Якась таємнича вона розшукує цю відьму. Звуть її Луїза, здається, але вона любить, щоб її називали Лу. Для того, щоб її не знайшли, вона майже не користується своєю магією, тому що саме через магію її, її можуть вичислити, знайти. І через це вона досить погано нею володіє, тому що вона не користувалася нею, не тренувалася, але певні якісь Магічні штуки вона може зробити, хоча вдається їй це набагато важче, ніж іншим відьмам, і потребує дуже великої концентрації. Ну а головним героєм цієї книги є Рід, шасер, мисливець на відьом та іншу нечисть, як вони кажуть. Він є сиротою, його знайшли і його виховували ось на шаф, на шасера навчали, і опікувався ним особисто архієпископ. Рід вважається одним з найкращих мисливців на відьом, одним з найкращих шасерів і є капітаном свого взводу. Ну і в якийсь момент долі головних героїв перетнуться. І що буде далі, я вам не можу розповідати, бо це буде дуже великий спойлер, а можливо хтось із вас захоче прочитати цю книгу, тому прочитаєте самі. Отож, що я можу сказати вам про цю книжечку? Я рекомендую її читати тим, хто не надто прискіпливий, хто не звертає увагу на різні оці ось такі е, нелогічні моменти, хто може пропустити це повз очі, повз вуха і насолодитися романтичною лінією, насолодитися цим е, романом. Це хороша книга, щоб відпочити з нею. Це хороша книга для того, щоб розвантажити мозок, відволіктися, просто гарно провести з книгою вечір, поринути в цю історію. Якщо ви шукаєте чогось глибокого, якщо ви шукаєте якогось такого фундаментального фентезі, пропрацьованого з шикарним світом, з історією, з персонажами, то швидше за все ця книга вам не сподобається. Це дійсно ромфант, це любовний роман, такий, як, наприклад, не знаю, «Гіпотеза кохання», «Іспанський любовний роман», «Випадкові наречені», тільки ті книги про наш реальний світ, а ця книга в фентезі-світі, в такому фентезі-антуражі. Чи сподобалася ця книга особисто мені? Так, сподобалася. Я гарно провела з нею час і про покупку не шкодую. Але чи купуватиму я продовження, я ще не знаю, ще не визначилася. Аж такого великого бажання дізнатися, що там буде далі, у мене немає. Кому можу порекомендувати, повторюся, тим, хто любить ромфанти, тим, хто любить любовні романи, тим, хто любить романи про відьом, і тим, хто не надто зважає на якісь там сюжетні ляпи і подібні речі. Ну і на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд. Якщо ви читали цю книжечку, обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях.
Не забувайте донатити на Зе Се У. Ми в рамках ініціативи «Читаю для Зе Се У» також збираємо кошти, можете задонатити нам, а також беріть участь в наших лотереях і книжкових розпродажах. Вся інформація є в наших соцмережах, в телеграм-каналі і на сторінці у Фейсбуці. Всі посилання є в описі під відео. Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжечок і перемоги Україні. Па-па!